Мої вітання, шановні! Ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде зарядна станція від SunBooster. Ця зарядна станція, звісно, має вбудований інвертор на двісті двадцять вольт потужністю до шестисот ватт. І тут одразу є дві розетки на двісті двадцять вольт різного формату. Ємність зарядної станції складає п'ятсот шістдесят ватт-годин або сто п'ятдесят шість тисяч міліампер годин, кому як зручніше буде рахувати. Також, окрім розетки на двісті двадцять вольт, тут є і Type-C Power Delivery, ю ес бі-шники, дисплей, додатково роз'єм прикурювача і навіть ліхтарик. Тобто, в принципі, все необхідне є, і зараз ми швиденько пробіжимось по всім роз'ємам, які тут присутні. Отже, ми маємо дві розетки двісті двадцять вольт сумарно на шістсот ватт. Нижня в нас стандартна під будь-яку вилку побутової техніки, верхня універсальна. Сюди підійде і звичайна вилка, і також можна використовувати ось такі гаджети типу з американською вилкою. Під'єднуємо просто до розетки, вмикаємо її окремою кнопкою, і в нашому випадку таким чином ми можемо заряджати, наприклад, акумулятори для камери. Якщо потрібно одразу використовувати дві розетки, в принципі, можна просто під'єднати ось цей зарядний пристрій таким чином. Тоді ми можемо під'єднати якихось два непотужних пристрої, які сумарно споживають не більше, ніж шістсот ватт. На мій погляд, вже дуже зручно. Далі, окремо в нас є кнопочка, яка вмикає ліхтарик, він тут світлодіодний, має декілька режимів яскравості і також є ще режим стробоскопу. Нижче три роз'єми, два ю ес бі по три ампери кожний для швидкої зарядки, і також роз'єм Type-C Power Delivery до ста ватт. Цей роз'єм можна використовувати для заряджання живлення якихось там гаджетів, а також для заряджання самої зарядної станції. Тобто ми її можемо заряджати ста ватами або рідним блоком живлення, який видає трішки більше, приблизно десь до ста двадцяти ватт. Відповідно, якщо у вас є блок живлення з двісті двадцять на Type-C, і він має потужність сто ватт, таким блочком ми також можемо заряджати цю зарядну станцію. Тобто ось цей роз'єм, він у нас є універсальним, дозволяє і живити гаджети, і заряджати безпосередньо саму зарядну станцію. Якщо ми будемо заряджати рідним блоком живлення, під це діло в нас зверху є окремий роз'єм. Нижче цього роз'єму бачимо гніздо під прикурювач, будь-який автомобільний аксесуар, гаджет, той самий автомобільний холодильник можна під'єднати і спокійно користуватись. Як і розетка на двісті двадцять вольт, цей порт вмикається і вимикається у нас також окремою кнопочкою. Нижче є ще два роз'єми для дванадцятивольтових гаджетів. Тут струм не більше трьох ампер, але знадобиться вже спеціальний адаптер. Можна придбати ще додатково декілька адаптерів під роз'єм прикурювача і також живити якісь автомобільні аксесуари, які інколи бувають в нагоді і вдома, коли вимикають світло. Тобто по роз'ємам в нас є і стандартні роз'єми, є роз'єм прикурювача, розетка і ще декілька роз'ємів, які дозволяють нам під'єднати ті гаджети, якими користуємось саме ми. Тому по роз'ємам, можна сказати, тут досить універсальна історія, і ми бачимо великий перелік можливостей для під'єднання різноманітних гаджетів. Для контролю роботи зарядної станції передбачено контрастний ел сі ді-дисплей, на якому ми бачимо інформацію про рівень заряду зарядної станції, а також інформацію про активні підключення і активні роз'єми. Таким чином ми можемо контролювати роботу зарядної станції і навіть контролювати загальну потужність споживання. Зарядна станція також розраховує приблизний час роботи в залежності від того, скільки гаджетів ми під'єднали і яка їх загальна потужність споживання. Тому це дозволяє нам спрогнозувати час роботи зарядної станції і вчасно її заряджати. Зарядна станція має вбудований літіонний акумулятор ємністю п'ятсот шістдесят ват-годин. Відповідно, якщо пристрій, який ми під'єднали сюди, споживає приблизно сто ват, одного заряду вистачає на п'ять-шість годин роботи. З власного досвіду можна сказати, що від такої зарядної станції звичайний ноутбук, на якому відкрита програма для редагування і монтажу відео, працює приблизно шість годин. І потім шість годин зарядна станція заряджається через свою рідну зарядку. Ну і також ми проговорили, що заряджати її можна від Type-C, це може зайняти трішки більше часу, але тим паче у нас є можливості заряджання і від Type-C, і просто через свій рідний блок живлення. Відповідно, якщо ви працюєте вдома за ноутбуком, можете бути впевнені, що такої зарядочки вам вистачить як мінімум на п'ять-шість годин активного використання ноутбука з досить навантаженим процесором. Окрім цього, цю модель, як і більшість аналогічних пристроїв від інших виробників, ми можемо заряджати від сонячної панелі. На жаль, вона не входить в комплектацію, але на сьогоднішній день в продажі вже є досить велика кількість сонячних панелей за доступною ціною з потужністю сто або двісті ват, якими ми можемо також заряджати зарядку. І навіть якщо ми візьмемо там сонячну панель на сто ват, зарядна станція від такої панелі буде заряджатись ті самі штатні п'ять-шість годин. Загалом, завдяки потужному вбудованому літіонному акумулятору, запасу ємності цій моделі вистачає. Але сам акумулятор також має певну вагу, і тому загальна вага зарядної станції складає приблизно п'ять кілограмів чотириста грам. Це небагато, її може переносити будь-хто, і для транспортування тут передбачена ось така складна ручка. Мені це рішення подобається, адже більшість аналогічних зарядних станцій мають монолітну ручку, з якої в певних випадках може бути трішки незручно. А так ми маємо тут Рівну поверхню, на яку можна щось покласти або поставити. Було б взагалі круто, якби тут ще була якась бездротова зарядка для смартфонів, але, на жаль, її ми тут не бачимо. Хоча ось ця ручка все ж таки має свої певні переваги, і мені таке рішення до вподоби. Сам корпус станції виготовлено з матового чорного пластику, на якому в процесі експлуатації не залишаються подряпини, і сам по собі пластик тут хорошої якості. Він товстий і міцний, тому можна не хвилюватися, що там він пошкодиться, якщо на зарядну станцію впадуть якісь побутові предмети, або навіть вона впаде з невеликої висоти. Мені здається, тут запасу міцності повністю вистачає. Конструктивно більше тут ніяких цікавих рішень немає, просто монолітна конструкція з складною ручкою, і по бокам у нас є ще вентиляційні отвори для охолодження зарядної станції в процесі її роботи. Додатково для забезпечення кращої ефективності охолодження за вентиляційними отворами, звісно, як воно і має бути, встановлені кулери. З однієї сторони тут у нас один великий кулер, а з протилежного боку два маленькі. Ці пристрої дозволяють налагодити правильну циркуляцію повітря в корпусі і забезпечити нормальне охолодження і захист від перегріву в процесі роботи. Окрім ноутбука, який я просто взяв для прикладу, від такої зарядної станції ми можемо живити і інші домашні пристрої. Наприклад, якщо у вас вдома сучасний інверторний холодильник, то при вімкненні, тобто під час пуску, він споживає приблизно триста п'ятдесят ват, а в процесі роботи його потужність ледь дотягує до ста ват. Відповідно, ємності цієї зарядної станції вистачить для того, щоб домашній холодильник інверторний зміг пропрацювати від п'яти до семи годин. Те саме стосується і котла, який часто встановлюється в оселях для забезпечення житла теплом. Котел споживає ще менше, приблизно на старті він може тягнути сто п'ятдесят ват і в процесі роботи від вісімдесяти до ста двадцяти ват. І знову ж таки ми виходимо на показник приблизно п'ять, шість, сім годин роботи. Ці два пристрої можна під'єднати до зарядної станції одразу. Вони загалом не споживають більше шестисот ват, як може видати ця зарядна станція, тим паче у нас тут є ще й дві розетки. І таким чином, наприклад, холодильник і котел можуть спокійно працювати від трьох до чотирьох годин. Зазвичай в нас світло зараз надовше не вимикають, хіба що в екстрених випадках, і на цей час ємності цієї зарядної станції вистачить для того, щоб забезпечити себе теплом і зберегти свої продукти. Звісно, існують зарядні станції більшої ємності, з більшою потужністю, які можуть живити наші побутові пристрої в більшій кількості і довше.
Але тоді нам потрібен більший і важчий акумулятор. І таку зарядну станцію не завжди зручно переносити. В даному випадку, мені здається, це золота середина між можливостями і мобільністю, і також зручністю транспортування. Окрім застосування в побуті, таку зарядну станцію дуже легко і зручно взяти з собою на природу або на відпочинок, і в цих умовах вона зможе забезпечити роботу необхідних пристроїв ще більший і триваліший час. Наприклад, якийсь автомобільний холодильник, який також зручно брати з собою на відпочинок, в середньому споживає п'ятдесят-сімдесят ват, і одного заряду такої станції вистачить для того, щоб цей пристрій зміг пропрацювати приблизно десять годин, що, на мій погляд, також непогано в умовах того, що інших варіантів на природі немає. Тому, якщо ви шукаєте зарядну станцію не за всі гроші світу, яка буде універсальною і її можна буде застосовувати як в побуті, так і на відпочинку, і при цьому її буде легко і зручно транспортувати, це буде один з непоганих варіантів, які можна розглянути до придбання. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!